Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, тобто Страсна п'ятниця. Багато хто вважає, що це день, коли потрібно пекти паски, і ще різні нісенітниці там вигадують, але Страсна п'ятниця – це від того, що в сьогоднішній день, п'ятницю, мучили і розпинали Ісуса Христа. І всі знають, хто такий Ісус Христос. Це Спаситель наш, який пішов на хрест Голгофи ради нашого спасіння, щоб кожного з нас спасти. Як спасти? Забрати наші гріхи на себе. Він забрав всі гріхи наші на себе і забрав всі немочі і хвороби на себе, і в ранах його ми зцілені. Це наш Спаситель, це наш Цілитель, це наш Господь. І саме сьогодні, саме в п'ятницю його розпинали. Розпинали і мучили, його предали. Це було болісно, це було боляче. І хто читає Слово Боже, той знає, як це було. Ми, українці, ми звикли цей день дуже шанувати і святкувати його родиною. Ще до війни мами готували дуже смачні страви, збирали їх, хто багатший, той міг піти купити на базарі або в магазині і приготувати сьогодні на сьогодні. В кого достатки невеликі, складав потрішечки в морозильну камеру для того, щоб потім дістати і приготувати щось смачненьке, щоб пригостити своїх найрідніших. Така наша нація, такі ми українці, щиросердні, милосердні і любимо гостину. От одна з страв буде сьогодні у нас. У мене є отакий шматочок підчеревини такої м'ясної гарної. Отак. Вона промита і просушена рушничками. Це буде сало, вірніше підчеревина, модна така підчеревина. Зараз її готують всі модно в пиві. Але так як ми не вживаємо алкоголя ніякого, взагалі ні в якому вигляді і ніде, ми зробимо таку саму підчеревину, але без пива. Вигадаємо, є в нас чого, придумаємо, буде дуже смачно і І смачно. Так, я для цього сала буду використовувати, у мене є соус тіріякі, є солодке чилі і класичний соєвий соус. Якщо у вас цього немає, то ви можете замінити медом, гірчицею і лушпиння із цибулі. Якщо хтось скаже, що дуже шкідливо мед додати і щоб кипів мед довго, це шкідливо. Але коли готують таку підчеревину в пиві, то це набагато шкідливіше. В пиві і ще її готують 1,5 години, воно буде томитися, так кипіти легенько, то кип'ячене пиво набагато шкідливіше. Ось так це я використовую. І потім копчена паприка, суміш перців і сушений чесник. Можна додати свіжий чесник, але коли буде довго кипіти, такий неприємний присмак. Потрібен буде духмяний перець, лаврове листя і сіль я додам, уже як я це все зроблю, і скуштую на смак після соєвого соусу, після тіріякі. Додам, може, трішечки солі, але так, щоб було, знаєте, трішечки-трішечки солонувати. Ось так. І нарізати я буду ось такими шматками, невеликими, ось такими. Чому такими? Потім уже, коли воно приготується, воно стане меншеньке. І коли ви будете робити нарізку на стіл, щоб потім воно швидше приготується, і потім, коли будете нарізати такими пластиночками тонесенькими, щоб вони були так, людині не отакого лаптя брати, а отакий малесенький шматочок взяв і з'їв. І що хочу сказати, чому це сало потрібно, будемо ми його обсмажувати, а обсмажувати будемо на олії. Чому? Хтось може сказати, скептик якийсь, може сказати, що це за таке приготування сала, що його потрібно обсмажувати на олії. Я вам відповідаю. Коли ми зараз розігріємо, я ставлю вже сковорідку, ставимо таку стареньку, глибоченьку сковорідку, і щоб обов'язково була з кришкою. Це в мене чугунна, вона саме для таких страв, не дивіться, що вона там не ідеальна, але це не крута, не модна сковорідка, це випробувана, така, що 100% я в ній впевнена. Беремо олійку і наливаємо так 2-3 столові ложки. І нам потрібно розігріти, розкалити, щоб вона просто накалилася. І потім, таке розігріте, ми викладаємо сало.
І на дуже великому вогні з усіх сторін нам потрібно підсмажити, щоб воно запечаталось, підрум'янилось і запечаталися всі соки. Якщо ж ми не налємо олію, а положимо просто саме сало, з нього оцей жирок буде витоплюватися, і сало, і м'ясо оце буде з нього сік виходити, воно буде жорстке, жорстке, як резина, його потім не вгризете. Нам потрібно, щоб запечатали всі соки всередині м'яса. Обов'язкова умова, щоб олійка розігрілась гарно. Олійка почала кипіти, і ось тепер викладаємо сало обережно, щоб на вас не пуляло. Ось так. Не накриваємо кришкою ні в якому разі. На великому вогні. І не трогаємо, тому що якщо ми поклали і через декілька хвилиночок почнемо його перевертати, воно пристане і ми його просто обірвемо. Воно запечатається і відстане легко саме. І так нам потрібно буде обсмажити з усіх сторін, щоб було геть рум'яне-рум'яне. Ось так. Бачите, запечаталося як гарно. Перевертаємо на іншу сторону. Дуже важливо, щоб жир, олійка, ось так, бачите, вона доходить до середини самого сала. Тому, коли ми обсмажимо з однієї сторони і з другої сторони, то і з тієї сторони половинка, і з тієї сторони половинка, і з тієї, і ззаді, ось дивіться, просмажується одночасно. Ми просмажуємо два боки тільки, а воно просмажується тут саме, тому що тут виходить, що трішечки таке витоплюється від сала, і ми додали олійки 3 столові ложки. Дивіться, яке рум'яне. Оце таке воно повинно бути. Може, доведеться, як воно товстеньке таке, як оце в мене, перевернути декілька разів, але зробіть це обов'язково, щоб воно було рум'яне. Ось дивіться, бачите? Весь смак буде саме в тому, що воно рум'яне.
Бачите, яке? Малювати картину. Так, паприка копчена. Чайна ложечка більше нам не потрібна. Притрушуємо так, щоб дісталося кожному шматочку. Далі у нас іде суміш перців. Тут пів чайної ложечки і теж так, щоб на кожен шматочок з однієї сторони ми потім будемо перевертати. Часничок сушений тут можна не шкодувати. Так сало і залишається у цій олійці, так воно і залишається у цьому жирку. Додаємо з десяток отак духмяного перцю. І зараз спеції, як попадають в жирок, і вони аромат такий не передати. Лаврове листя теж зараз воно з'єднається із оцим жирком, і теж він такий дає аромат. У мене невеличкі лаврове листячки, то я штук 5. Так. І починаємо працювати із соус тіріякі. Він у мене не гострий. Темний, але не гострий. Десь отак по чайній ложечці я на кожен шматочок. Тепер беремо солодкий. Теж по чайній ложечці на кожен шматочок. І беремо соус. Соєвий соус. О. І тут уже ось так. Оце так воно повинно бути. Беремо, розмазуємо оці наші смакоту, соуси ці всі. Отак. І заливаємо звичайнісінькою водичкою.
Заливаємо так, щоб сало покрилося. Ось тепер отак по бокам. Саме сало ми не трогаємо. Трішечки його так зрушуємо з місця, але не перевертаємо його. Воно все потонуло. Накриваємо кришечкою. І зараз, як воно гарно тільки закипіло, ми його прикручуємо на дуже-дуже малесенький вогонь. І щоб воно томилося. І з цього часу одну годину. На малесенькому вогні одну годину. Будемо його томити. Зараз закипить. Беремо ложку, пробуємо соус, додаємо до смаку, доводимо і подивимося, що будемо готувати потім далі. Почало кипіти. Маринад разом з салом почав кипіти. Нам потрібно скуштувати на смак. Який маринад? Добрий-добрий. Такий смачнющий. Але додаємо тепер солі. Це те, що я казала. Пів столової ложки солі я додаю. Справа в тому, що ми будемо його готувати годину під закритою кришкою на малесенькому вогні, а потім відкриємо і ще з півгодинки будемо готувати вже при відкритій кришці, для того, щоб випарувалася волога, і сам оцей соус такий буде густенький. І його, справа в тому, що його можна навіть використати десь, він дуже смачний, дуже-дуже. Оце те, що я казала, такий ледве-ледве-ледве пересолений. От і все. Дивимось на годинник, прикручуємо вогонь і все. Нехай готується. Готується сало рівно годину. За цей час я його раз перевертала. І от дивіться, що ми маємо. Якого гарного кольору. Аромат стоїть на весь будинок. І воно, бачите, ніби аж отак розслаюється. Такими робиться шарами, дивіться. Я ще раз його переверну. І вже тепер З відкритою кришкою. З півгодиночки, нехай воно ще просто прогріється ще. І наш оцей соус, він стане ще густіший. Він зараз дуже густий, вже густіший, ніж був. Отак. Ви подивіться на це, як апетитно виглядає і яка це смакота. І головне, що можна їсти як гарячим, а ще смачніше холодним. Ось така краса в нас. Готувалося 1,5 години, годину під закритою кришкою і півгодини вже під відкритою кришкою. І ось дивіться, яка густенька оця юшечка робиться. Такий маринад, гляньте, жирненький, густенький. Ось так, все. Вимикаю. Я показувала ще півгодинки назад, яке воно було, сальце наше, чи підчеревина, дивіться. Вона аж розслаюється на такі шматочки. Ось. І вимикаємо і будемо витягувати. Ось так. Така краса у нас вийшла. Я беру отакий підносик, таця, підносик із решіточкою. І викладаю, щоб прохололо. Дуже ароматний такий вигляд. Цей маринад виливати я не буду. Я його розділю по лоточкам, такі маленькі контейнери, і заморозю. Потім, коли буду готувати якусь підливку до кашки, до якоїсь, до картоплі, не завжди є м'ясо. І коли я приготую отакий у підливочку, додам оцей гарний маринад, і буде у нас підливочка чи то до кашки, чи до картоплі, до макаронів. А ні, можна навіть вкинути рис, і буде як плов. Так. Ось така. Гляньте. Нехай трішечки постоїть. І я покажу, як я буду нарізати його ще гарячим. Вже я буду нарізати холодне, я покажу завтра, в наступному відео я буду готувати завтра і вам покажу, як воно захолоне. А зараз покажу вам, як воно нарізається ще гаряченьке, тому що, може, хтось із вас захоче приготувати теж так само. І вже сьогодні ви цей рецепт собі візьмете на заміточку, завтра купите підчеревину і приготуєте на свято. Хочу попробувати, поки ще гаряченьке, ну вона схолола, так що можна у руки брати. Так, візьмемо якийсь краєчок.
Нарізається вже ідеально. Дивіться, яке розслаюється геть, бачите? Дивіться, такими. І таке липучки, таке. Слухайте, що називається, хоч губами їж. Так що я цей кусочок дорізаю, ми його на вечерю зараз з Колянею. А до маринаду когось цього, що в нас залишився, Коляня вже мені замовив макарони, він дуже полюбляє. І буде у нас і з макарони, і з отаким сальцем м'ясцем, і трішечки полю зверху, потім жирочком. Така у нас буде вечеря. Так що ось така у нас вийшла смакота. Уже нарізається ще тепле, нарізається, тримається форми, воно таке м'якусеньке, але гарно нарізається. Можете висохне отак, перевернете, щоб воно трохи посохло. Кожен шматочок завернути чи то фольгу, більш краще всього фольгу, і можна навіть покласти в морозильну камеру. Дістали один, з'їли, дістали другий. З вечора дістали, от на ранок їсте, ранком дістали, на вечір їсте. І можна зробити, тут в мене кілограм 200 грамів було, зробіть 2 кілограми. Маринаду зробити вдвічі більше. Дуже смачно, дуже-дуже. Для мене це буде тепер особливий рецепт. Так що, якщо ви побачите десь рецепт, модний рецепт підчеревина в пиві, не обов'язково купувати пиво і готувати в пиві. Приготуйте так, як зробила це я. Отакого рецепту, як у мене, немає. Це я імпровізація, тому що пиво ми не п'ємо і ніякий алкоголь. А хотілося б такої смачної підчеревини. Тому цей маринад – це мій винахід такий. Готуйте. Хай вам смакує, вашим рідним і близьким, а я скажу, як завжди. Нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. Час дуже тяжкий. Дуже-дуже. Тому я кажу, готуйте так, щоб могли ви з кимось поділитися, з тим, кого немає. Щоб у вас було для кого готувати, де готувати, що готувати, щоб ваші рідні і близькі були з вами на зв'язку. Якщо й не поряд з вами, то на зв'язку. Щоб ви ніколи не були залишеними, щоб ви ніколи ні для кого не були обузою, щоб ви жили в своїх домівках. Я хочу сказати вам, Що Пасха в неділю буде. Це не хліб Пасха, який печуть люди. То атрибут Пасхи. Насправді, Слово Боже каже, що Пасха наша – це Ісус Христос, який закланий за нас. Все. Ісус Христос – це наша Пасха, не хліб. Хліб – це просто смачний атрибут. Не плутайте. І хай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось.